І я це ще помітив таку штуку в людях теж. Як ти щось умієш, ти во. Як ти нічого щось не знаєш, як ти там? У мене є один знайомий, е, можливо, він зараз дивиться це відео. Ну, він, как ти, как ти не знаєш, как ти не знаєш, в такі года ти не знаєш, ну це бред, ну це бред. Я родився, я, б- і ти так само родився, ти багато що не знав. Ти по життю стикався з певними ситуаціями. З певними ситуаціями, на які ти вже знаєш відповідь. І, наприклад, ти б не порадив би вже так поступати в, так, в такому руслі, ніж краще обійди отак зроби, буде краще, бо ти там прогориш, або там тобі, тобі не поможуть, або там не вийде так, як ти хочеш. А коли ти питаєш, як, як ти не знаєш, ну ка-" Я що, маю це все знати? Життя така штука, що кожен не знає, де, де ти впадеш. Тому треба бути трохи добрішими. Я, наприклад, в мене позиція така по життю. Ніякої е, там не конкуренції, нічого. Я щось знаю, я підказав. Щось людина знає, людина мені підказала. Я вважаю так, об'єднуватися треба. Хтось знає, як е, цемент класти, я знаю, як ремонтувати, наприклад, там, е, дрібну побутову техніку. Ще щось знаю, понімаєш? Так ти те, я тобі те, це нормально, без грошей нічого. Просто допомогти, ну що знаю, те я поможу. А не типа, як ти вже пуп, ти вже побачив і ти знаєш, як це не значить, що хтось знать має це. Ну, не знаю я, наприклад, понімаєш? Не знаю, як, де, як їхати е, в Києві, наприклад, там на, бо була ситуація, в одне місце. Ну, не знаю, яка там маршрутка ходить. Як ти десять років в Києві, ти не знаєш? Я що це все маю знати? Життя не заставляло туди поїхати. А тепер заставило, я питаю туди, туди. Да, зараз може хтось там в коментарях написав, а чого ти в Google не запитав? Ну, бо не запитав, ну, ну от не запитав. Понімаєш? Тому не люблю цих людей, коли щось там знає, понімаєш, ці пальці, їх хочуть тако повикручувати к ебеням. Да будь ти людиною, спустись з неба трошки на землю, при, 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 призупинися. Але такі люди, курва, ненависні, це ну просто. Ти так само то відоси там виставляєш. Ти ж не знаєш, що я роблю, де я роблю, чим я займаюся, що ти пишеш дурню в коментарях. Хочеться сказати, хочеться написати, але думаєш, іди з Богом. Чого я буду свою енергію тратити на цю особистість, по-іншому не скажу, на цю особистість. Іди собі з Богом. Так само в соцмережах. Щось не подобається тобі відео, пролистуєш далі. Тебе не тримає такого, за, за сраку ніхто не тримає. Будь людиною. Не подоб... Мені так само, я жива людина, мені так само блогери певні не подобаються. Ну це ж моя особиста думка. Правильно? Моя особиста думка. Не подобається, я не вважаю тратити свій час, писати коментар, я ліпше полежу, спокійно віддихну або полистаю той TikTok. Просто покайфую. Від, вільний від роботи час. Інколи нема коли в небо глянуть, понімаєш? А де ти робиш, а ліпше те, а ліпше ти туди пішов, а ліпше ти туди. Яке тобі собаче діло? Куди я пішов би і що б я робив? Ти знаєш, що я роблю? Ну, коротше, ну ви мене вже трохи понесло, я, я ж, я дивуюся з цих людей. Нам сусідів не треба, нам, нам свої зариють, бляха-муха, закопають, понімаєш? Просто ніхто тобі не поможе, ниць.
Тре, я, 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 я просто, я тако, в мене було повно друзів. Я тако стараюсь всіх оціяв. Осталося буквально на одній руці порахувати. Які дійсно що адекватні. Не люблю оцих цих сраколизів, за вигоди, просто страх. Будь людиною, сказав, зробив. Все. Але ж є, є, це такі шавки, називаю їх, шавки, понімаєш? Що ти, блядь, що ти хочеш себе показати? Ну, коротше, команда, я, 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 я не маю слів, я не маю слів. Я читаю коментарі, сьогодні прочитав. Думаю, людино, йди з Богом, іди, я тебе не рухаю, іди сі з Богом, най все в тебе буде добре, іди, лиш не пиши такі мені дурниці. І це ж, курва, йде одного, то я слідкую. Пішов тому написав, пішов тому написав. Тобі щось легше стало? Ні. І воно питання, воно відповіді не знає на це питання. Але ж хоче такого, понімаєш? Тому що він з Києва. <laughs> Блять. Коротше, ладно, все, молодіж, туш.